За електрику віднині можна платити, не встаючи з крісла. Закарпатці, які віддають перевагу комп'ютерним технологіям, матимуть змогу оплачувати власні рахунки за світло через інтернет. Таким чином, енергетики прагнуть усунути певні незручності для мешканців краю.
Є деякі нарікання від споживачів, тобто в таких випадках, що приписки якісь там не своєчасно доносять їм рахунки. Ну і, звичайно, звичайно, ми шукали шляхи, як виправити цей стан справ. І на сьогоднішній день ми взяли досвід європейських країн, інтернет-розрахунки, по, розрахунки по інтернету.
Із введенням електронних розрахунків за світло людям не доведеться стояти в чергах до каси. До того ж, тепер споживачі можуть самостійно формувати рахунок і оплачувати реально використані кіловати.
На сьогоднішній день фактично для тих людей, для тих споживачів, хто звик контролювати своє споживання, їм необхідно всього-навсього надати нам показничок. Для тієї категорії населення, яка користується інтернетом, це все можна робити, не виходячи з дому. Просто зареєструвавшись на, на сайті, відкрити свою абонентську книжку, в якій буде видна вся історія абсолютно з самого початку. Коли, що, по якому тарифу, по якому блоку це сплачено.
Щоб користуватися новою комп'ютерною послугою енергетиків, споживачеві слід зареєструватися на сайті Закарпаття Обленерго та завести там свою електронну абонентську книжку. Ця книжка допоможе людині контролювати весь процес оплати за спожиту електроенергію.
Для реєстрації заходимо на сайт Закарпаттяобленерго, знаходимо такий банер і нажимаємо на нього. Відкривається вікно для реєстрації і нажимаю на кнопку «Зареєструватися». Відкривається нове вікно для реєстрації. Реєстрація має три кроки. Починаємо реєстрацію. Нам необхідно вибрати регіон, в даному випадку Закарпатська область, а також підрозділ, в якому проживає споживач. В даному випадку в нас споживач із Ужгородського району електричних мереж. Далі для реєстрації необхідно ввести особовий рахунок споживача, також суму останнього платежу.
На сторінці власної електронної абонентської книжки користувач зможе першого числа кожного місяця вводити показники лічильника. Також усі споживачі матимуть можливість сплачувати за електроенергію через інтернет із банківської картки та переглядати свою заборгованість.